Усім привіт! Мене звати Дар'я і я рада вітати вас на своєму каналі, який присвячений розмальовкам. Сьогодні в мене перше серпня, а це значить, що пора підвести підсумки за липень і показати все, що я встигла розфарбувати. Я в шоці, так швидко пролетів час, вже останній місяць літа розпочався. Липень теж досить швидко промайнув. Мені здавалося, що я так багато розфарбовувала у липні, але в мене вийшло всього вісім робіт готових, і одна з цих робіт – це розворот. Зараз вам все по черзі покажу і розкажу. Перша завершена робота в мене в книзі Марії Тролі «Луна», і ви, мабуть, не здивуєтесь, тому що я вам показувала процес цієї сторіночки у минулому відео. Я розпочала розмальовувати у червні цю ілюстрацію, не встигла, тому завершила на початку липня. Так, ось вона у мене тут. Ось така картиночка в мене вийшла, вона така нескладна. Я тут вперше пробувала робити підложку із аквамаркерів, купила собі невеличкий набір на пробу на двадцять чотири штучки і хотіла спробувати таку техніку. Мені сподобалось, єдине, що в мене невеликий набір, тому там кольори в основному всі такі дуже яскраві, тому підложка із аквамаркерів в мене вийшла теж дуже яскравою. Якщо постійно використовувати цю методику, то потрібно більше кольорів різноманітних, потрібен більший набір купувати. Я ще не знаю, буду брати чи ні. Мені, в принципі, сподобалось так працювати, це пришвидшує роботу, а, але я ще думаю, <laughs> потрібен мені більший набір аквамаркерів чи ні. Загалом ілюстрація вийшла ось така, досить простенька. Тут фон вже був готовий. Єдине, що я ще додала ось такі бризки, це акварель блискуча, але не сильно воно блищить, тому що бризки ці досить маленькі. Мені хотілося просто ще щось додати на фон, тому що воно було якось занадто пусто виглядало. Ну, така нескладна ілюстрація, досить проста картинка, але я рада, що вона готова. І це ще одна картинка в цій книзі. Ця книга мені дуже подобається, я її із задоволенням розмальовую, тож сподіваюся, що в наступному місяці теж дійдуть до неї руки. Далі покажу вам ілюстрацію, розмальовану в ось цій маленькій книжечці, я її називаю «Пухнастики».
Тут мені вдалося розмалювати всього одну картинку. Я намагаюся частенько брати цю книгу в роботу, вона мені дуже подобається і хочеться її просувати. Вдалося мені розмалювати ось таких коал. Робота теж досить така проста. Я тут робила фон спочатку монделузами, акварельними олівцями від Кохінур. Я їх розмила, але мені ефект не дуже сподобався, тому зверху я ще пройшлася кольоровими олівцями-брутфунерами, допрацювала трішки фон, ну і потім розмалювала вже самих цих коал, бамбук, дерево. Не скажу, що це якась супер цікава ілюстрація. Розмалювала, щоб було. Хочу тут розмалювати всі сторіночки в цій книзі, тому потрібно братися і за такі простенькі та не дуже цікаві. Я її брала в роботу, щоб відпочити, релакснути, і, в принципі, мені це вдалося. Нічого складного тут не було, просто трішечки порозфарбовувала і просунула цю книжечку на ще одну ілюстрацію. Далі покажу вам новеньку книжечку в моїй колекції. Це «Сезони» від Ханни Карлсон. У мене це книга у виданні від Мус. Ось. І це в нас Нідерланди, здається. Ось така книжечка, вона досить товста, тут багато ілюстрацій, гарний папір. Вона мені дуже сподобалась, мені хотілося взяти якусь із старих книг Ханни Карлсон. Я подивилася огляди і обрала для себе саме «Сезони». Ну і вирішила її одразу розпочати, як тільки вона потрапила <laughs> мені в руки. Так, розпочала я із ось таких сторіночок. Готова в мене тільки одна, ось ця сторіночка із магнолією. Я тут використала акварель на фоні, хотілося мені протестувати тут акварель. І також робила акварельну підложку на листочках, на квіточці, на пташці, ну, на всьому, <laughs> що тут є. Потім допрацьовувала олівцями. Також я тут перекривала багато контурів, перекривала за допомогою гуаші. Використала тут також золоту таку акварель на рамочку. Ну і додала білих таких бризк для ефекту магії <laughs> якоїсь. В цілому робота мені подобається. Спочатку, коли я її закінчила, вона мені якось не дуже подобалась. Пройшов час, відкрила цю книжечку, дивлюся, то ніби і непогано вийшло. Така картиночка для старту. Ну і як бачите, в мене тут розпочата ще одна картинка, я її не встигла завершити. Я її розпочала паралельно із першою, залила тут фон, зробила підложку і потрібно ще все це допрацювати. Мені хотілося зробити, щоб ці дві картинки були, ну, таким ніби як розворотом, щоб в них було щось схоже. І тому я вирішила їм зробити фон у однаковій кольоровій палітрі. Ну, але квіти все ж таки вирішила зробити різні, тому що тут явно видно, що це магнолія, а тут вже якісь інші квіточки. Ось такі в мене тут результати. Мені було не дуже просто фарбувати Ханну, якось в неї багато ліній, вони такі, бачите, досить товсті. І я довго думала, що мені з ними робити, перекривати їх чи ні, чи залишати. Ну, так, довгенько я працювала над цією сторіночкою, втомилася, тому вже цю вирішила відкласти і дофарбувати пізніше. То саме тому я і не встигла її доробити, тому що втомилася. Ну, буду сподіватися, що у серпні буде натхнення на цю сторіночку, і я вам, можливо, покажу її вже готовою у наступному місяці. От, загалом книга чудова, з гарним папером, гарної якості, тож я обов'язково буду розмальовувати її ще. Далі покажу вам ще одну новеньку книжечку у своїй колекції. Це «Коло життя» від Мельпомені, також видавництво Мус. Я бачила цю книгу від інших видавництв, у іншій обкладинці, тому коли <laughs> побачила на сайті цю, я спочатку не зрозуміла, чи це та книга, чи якась інша. От, але замовила це та, <laughs> все нормально, ті ж ілюстрації, просто іншу обкладинку вони вирішили зробити. Мені спочатку не дуже подобалася ця книга, коли я її вперше побачила. Потім, коли я її почала зустрічати у роботах інших дівчат, у відео, вона мені дуже сподобалася, я в неї закохалася <laughs> не одразу. І вирішила придбати і одразу розпочати. Розпочала я із ось такої картинки, літньої дуже. Зараз літо, <laughs> тому час для літніх картинок. Ось таке сонце із пейзажем морським. Дуже мені подобається. Я обрала цю картинку на марафон Color with Ukraine у, ні, у липні, хотіла сказати у серпні, <laughs> у липні. Ми розмальовували пляжі, море, і цей місяць був присвячений Одесі. Я в Одесі не була, але мені б хотілося там побувати. Зараз, на жаль, це місто під постійними обстрілами.
Тож воно не є дуже безпечним, але сподіваюся, що в майбутньому все ж таки я побуваю в Одесі. Отже, така картинка в мене присвячена цьому місту. Це, звісно, не одеський пляж, <laughs> але пляж як-не-як. Тут я теж робила підложку із акварелі, потім допрацьовувала олівцями, трішки використовувала гуаш на хмаринках, ось, наприклад, на хвильках, щоб перекрити чорні лінії. Ну і також акварель з блиском на сонечку, бачите, трішки переливається, мені подобається, як це виглядає. Картинка не складна, але дуже цікава, мені дуже сподобалося її розмальовувати. Ну і цій книзі пощастило ще раз в цьому місяці. Я тут розпочала і завершила ось такий розворот. Це гордість моя в цьому місяці. Ось такий великий, детальний розворот. Він мені дуже подобається. Я багато часу над ним провела. Я у липні була в гостях у мами, в мене там було досить багато вільного часу. І саме там я розпочала цей розворот, <laughs> довго над ним працювала. Якби я була вдома, то я б, мабуть, не розпочала його, тому що тут багато справ, багато роботи. А там так, не поспішаючи нікуди, можна було сидіти і розмальовувати. Я тут працювала в тій же ж техніці, також в мене тут була підложка аквареллю. Без акварельної підложки я, мабуть, не подужала б цю ілюстрацію, тому що ну, дуже тут багато всього, і вимальовувати це все олівцями було би дуже складно. Тому в мене тут підложка із акварелі, на фон використала я чорний акриловий маркер. Ну і допрацьовка олівцями Брутфунер. Також тут є деякі акценти білою ручкою, білим маркером. От така ілюстрація вийшла. Ну, вона дуже яскрава. Мені хотілося тут зробити яскраві квіти і менш яскраві метелики. Метелики мені здалися схожими на нічних метеликів, а нічні вони такі не дуже яскраві, вони зазвичай якихось коричневих, сірих таких кольорів. І я вирішила своїх метеликів зробити теж менш яскравими порівняно з квітами, ну, щоб <laughs> був якийсь баланс, тому що тут і так дуже багато всього, дуже багато кольорів, хотілося все ж таки зберегти якусь гармонію на цій сторінці. Мені результат, звісно ж, подобається. Я дуже рада, що в мене готова ця картинка, цей розворот. Він, мабуть, один із найскладніших у цій книзі і вже в мене готовий.
Ось така краса у мене вийшла в цій книзі в цьому місяці. Книга мені дуже сподобалася і по своїй якості, і, звісно ж, своїми ілюстраціями в першу чергу. Тож я буду із задоволенням її теж продовжувати розмальовувати. Я так кажу про кожну <laughs> свою книгу. От, не знаю, коли я буду то все встигати, але сподіваюся, що теж буду брати її в роботу частіше. Наступною буде ще одна цікава книга в моїй колекції від Jasmine Becket Griffith. І тут в мене був спільник з дівчатами, ми разом розмальовували ілюстрацію, яку обрали на початку місяця. І це була ось така дівчинка у хмарах. Це моя перша повноцінна ілюстрація в цій книзі. До цього я тут розмальовувала лише одну мініатюрку. І цей раз це така повнорозмірна <laughs> картинка. Я трішки хвилювалася, тому що не хотілося зіпсувати. Мені дуже подобається стиль авторки, як вона малює, і не хотілося це все запороти. Я тут трішки змінила цю картинку. Тут у цієї пані мали ще бути крила. Вона мала бути такою ніби феєю, але вони мені не дуже подобались, вони були намальовані так зовсім просто, якось по-дитячому, не знала, як їх обіграти. У дівчат вийшло дуже класно, я вже бачила роботи дівчат. У нас, мабуть, п'ятеро малювало цю картинку, і у всіх вийшли абсолютно різні роботи, прям взагалі не схожі одна на одну, у всіх були різні палітри, різні ідеї і різні матеріали, і це було дуже цікаво дивитися, розглядати. Всі впоралися, прям роботи вийшли дійсно класні, дівчата такі талановиті, всі молодці. От, і всі справилися з крилами, <laughs> окрім мене. Я їх вирішила просто замалювати чорною гуашшю. Ну, не подобались вони мені, тому в мене дівчинка вийшла без крил. На фоні в мене тут гуаш, я також хмаринки розмалювала гуашшю. Мені здалося, що це буде швидше, ніж олівцями, тому що дівчата розмальовували деякі олівцями і казали, що це дуже-дуже важко, занадто багато цих хмаринок тут. Тож я використала гуаш. Не скажу, що це було дуже швидко, це теж було досить довго, але вийшло непогано. Ну і саму дівчинку я вже потім розмальовувала призмами. Мені тут не дуже подобається, як вийшла шкіра. Я знайшла комбо для шкіри у Пінтересті, хотіла його випробувати, але якоюсь брудною у мене вийшла шкіра. Мені не дуже подобається, я, мабуть, буду <laughs> надалі користуватися якимись іншими кольорами. Ну, не знаю, можливо, в мене з руками щось не то, але якось виглядає не дуже шкіра. Все інше мені подобається.
Подобається кольорове поєднання, яке я тут обрала. Ну і результат, в принципі, непоганий. Для першої роботи підійде, <laughs> хай буде. От. Тож, ще ось одна ось така робота в мене була в цьому місяці виконана. Ну і в кінці подивимося з вами роботи у розмальовках по номерах. До мене приїхали нові матеріали, це маркери акрилові і ручки гелеві. Для розмальовок по номерах, ну і не тільки, я думаю, буду їх використовувати і в інших розмальовках. Але мені хотілося їх, звісно ж, протестувати. І в розмальовці Love Stories я зробила ось таку ілюстрацію. Це Рапунцель. Ми розмальовували також з дівчатами в цьому місяці Рапунцель. Кожен обирав свою. Я обрала ось таку Рапунцель з Фліном. Це вже в кінці, коли він обрізав їй її розкішне волосся, аби врятувати. От, і така от чудова закохана парочка в мене вийшла. Тут я розмальовувала акриловими маркерами і ручками, і те, і те використовувала. Можливо, в мене тут не ідеально підібрана палітра, але намагалася <laughs> виходити з того, що в мене було в наявності. Трішки, мені здається, темнуватою вийшла шкіра у Фліна, але в цілому мені результат подобається, мені здається, що вийшло непогано. Також я тут тестувала лак матовий, який потрібно кісточкою наносити, такий він рідкий. Теж вийшло не дуже ідеально, <laughs> теж є якісь недоліки. Ось тут, наприклад, була така плямка від лаку, і воно засохло, і вийшов такий якийсь нерівномірний шматочок. Ну, лаком теж потрібно вчитися працювати. Сам ефект мені дуже подобається, ілюстрація взагалі не блищить, матова, дуже гарна. Тож, я думаю, що потрібно попрактикуватися і можна спокійно використовувати цей лак у роботі і надалі. Так, ну і ще одна ілюстрація по номерах в мене була в цьому місяці, зараз вам її теж покажу. Остання картинка в цьому місяці у мене була розмальована у одинадцятому томі. Він у мене був новенький, і я його розпочала. Це в мене перша готова картинка у цьому томі. І це ось така картиночка, не знаю, як вам її так показати, тому що, ну, можливо, ось так вам буде видно, бо вона горизонтальна, <laughs> а не вертикальна, тому її досить складно показувати. Це робота в мене виконана повністю ручками, ручками Ланго. До мене приїхали Я не знаю, скільки, чотирнадцять, мабуть, наборів, чи тринадцять. Ще не всі, деякі ще не доїхали, от, тому <laughs> користувалася тим, що було вже в наявності на той момент. Можливо, теж не ідеально підібрані кольори, занадто яскраві зелені, але мені подобається. Це така досить казкова ілюстрація, це дерево із мультфільму Вінні-Пух. Тут такі яскраві кольори, <laughs> фіолетовий на землі та на дереві. Не знаю, чому саме фіолетовий, але так було у відповідях, тож я розмалювала теж так. Але кольори гарні, мені подобається, як вийшло. Я тут намагалася теж захистити цю ілюстрацію лаком, тому що ручки вони шкрябаються, коцаються. Мені хочеться зберегти цю ілюстрацію у гарному вигляді. Я тут теж експериментувала з лаком, тут я вже використовувала аерозольний лак, матовий, так, але він <laughs> взагалі не матовий, ілюстрація блищить. Ну, мене це не напрягає, мені, в принципі, ефект подобається, але це, звісно ж, не матовий ефект. Головне, щоб картинка збереглася, в принципі, блиск мене взагалі не напрягає. Якщо потерти нігтиком, то воно все одно коцається. Ну, я сподіваюся, що мені все ж таки вдасться зберегти ілюстрацію в гарному стані. Ну, буду намагатися поводитися обережно. Мені дуже сподобалось розмальовувати ручками навіть більше, ніж маркерами. Якщо чесно, це такий релакс, дуже медитативний процес. Це не швидко. В мене на цю картинку пішло десь біля чотирьох днів. Ну, чотири дні я її розмальовувала, не швидко. Але мені сподобався процес, і це найголовніше. Також я розпочала цей том, він у мене вже розпочатий, він мені дуже подобається, тут складні деталізовані картинки, і мені хочеться у ньому малювати якнайбільше. Тож я думаю, що в ньому в наступному місяці теж якусь картиночку візьму у роботу. Ось такі в мене були роботи в цьому місяці, як бачите, різні, і більш вдалі, і менш вдалі, і складніші, і простіші. Ну, це нормально, так, ми ж не можемо постійно розмальовувати лише шедеври. Потрібно іноді <laughs> і відпочивати на таких простеньких роботах. Тож, ось такий в мене вийшов місяць липень. Я, в принципі, задоволена своїми результатами. І сподіваюся, що серпень буде не менш цікавим і результативним. Дякую вам за увагу і зустрінемось у наступному відео. Бувайте!